І всім привіт, ребята! Сьогодні ми не будемо ні в що гуляти, просто хочу з вами поки що поговорити. Мене не було два тижні. Я знаю, може, для когось це мало, а для мене дуже багато. Були деякі проблеми, проблеми, але зараз їх немає. Через це я буду випускати відео або кожен день, або через день. Відео має получитися недовге. Прямо зараз воно буде, мабуть, закінчуватися. Просто хотів вам об'яснити, що зі мною произошло. Ну, не переживайте. Підписуйтесь на мене, ставте лайк. А завтра або післязавтра вийде нове відео. Ждіть його. І всім пока-пока!